Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, і я надзвичайно радий і дуже вдячний всім, хто дивиться зараз це відео і знаходиться разом з нами. Чекає черговий робочий буденний день. Сьогодні поговоримо, обговоримо дуже важливі теми, що стосуються безпосередньо галузі свинарства. Але перед тим, як ми приступимо до праці, до спілкування, друзі, будь ласка, підтримуйте нас вподобайкою, поділіться цим відео, для нас це дуже і дуже важливо. Що потихеньку наш свинарничок повертається до того звичайного вигляду, який ми звикли бачити. Потихеньку розгрібаємо ті от завали, які на наші плечі звалилися. Ну і, в принципі, зовсім трішечки у нас залишилося перед тим, як ми доведемо все до логічного завершення, до ума. Так, друзі, знаходимося біля наших улюбленців, наших свинок. Ну і сьогодні у нас субота, завтра у нас неділя. Ну і так склалося, що щовихідних ми разом з вами обговорюємо дуже-дуже важливу тему, якраз яка цікавить більшості із господарів, які займаються розведенням і реалізацією свиней, свинопродукції. Якраз от сьогодні і сьогоднішній день не стане для нас виключенням. Поговоримо, друзі, сьогодні і обговоримо цінову політику на відгодівлю, цінову політику на сало, м'ясо і продукцію свиного походження в роздріб. Ну і хотілося безпосередньо, щоб ви, якщо у вас є таке бажання, є така змога, будь ласка, друзі, в коментарях поділіться обов'язково районом і регіоном, в якому проживаєте ви, ну і відповідно ціновою політикою на живу вагу, на відгодівельних поросяток, ціну на напівтуші, ціну на сало, на м'ясо. Я знаю, що цю рубрику досить велика кількість наших глядачів цікавить і чекають вони її, тому будемо з превеликим задоволенням цікавитись, ну і дивитися, що відбувається у ваших регіонах і районах. Також пішов, можна так сказати, у вас на поводу. Будемо робити якраз і обговорювати цінову політику на початку відео. Кому цікава лише ця відео, ну і ця частина відео, передивляться, відключаться. Кому ж буде цікаво, чим ми займаємося і що робимо у себе на господарстві, додивляйтесь, будь ласка, відео до кінця. Отже, що стосується ціни на живу вагу на сьогодні, на 12 серпня 2023 року у нашому місті Конотоп, це Сумська область, значить, приватний сектор і, можна так сказати, такі маленькі домашні господарства, які вирощують і займаються реалізацією відгодівельних поросят. Якраз от Ціна на рівні 75-80 гривень, в залежності від породи, в залежності від ваги оцього от поросяти, яке ми намагаємося продати. Якщо поросята до 150 кг, то 75 гривень дорожче апріорі ніхто нічого не дає. Якщо це поросята 150, 170, 180 кг, то це 80 гривень і знову ж таки все залежатиме від м'ясності. Якщо це сальні породи свиней, у випадку, якщо це поросята навіть 150 плюс, 80 гривень ми на сьогодні не отримаємо, тому що купці бідкаються, погано йде, погана ситуація, ніхто нічого не купляє, нічого нікому не потрібно. Ну і таким чином максимально намагаються збити ціни у людей, які, можна так сказати, на дому займаються вирощуванням свиней.
Що стосується
Ціни на відгодівельних поросят на свинокомплексах у нашому Конотопі, Конотопському районі свинокомплексів немає. Здебільшого більшість із наших перекупів їздять у Чернігівську область і купують відгодівельних поросяток там, то на сьогоднішній день ціна на відгодівельне порося 83-84 гривні за кілограм. Знову ж таки, там поросятка м'ясного направлення. Ну і приїжджаючи на свинокомплекси, там ніхто нікому не розповідає, що щось не беруть, щось не йде. Хочеш по 83, по 84 береш, не хочеш, розвертайся і до побачення. Що стосується ціни на напівтуші, то на сьогоднішній день якраз от ціна оця коливається і тримається на рівні 125-127 гривень за кілограм. До речі, дуже цікаво почитати, і якщо ви напишете в коментарях взагалі, чи розповсюджені отакі от продажі у ваших районах, регіонах, чи є багато потенційних покупців поросят на напівтуші, буде дуже-дуже цікаво почитати.
Що стосується
Ціни на сало, м'ясо у роздріб. Друзі, задок 170 гривень, лопатка 160-170 гривень, шия 200 гривень, балик 170-190 гривень, корейка 160-180 гривень, сало 60-160, відповідно в залежності від розміру, голова 50, ноги 50, лівер 50, здір 20, які я вам озвучив, отримані відповідно від першого лиця особи, яка на сьогоднішній день якраз от і займається продажею і реалізацією цього сала м'яса. Це моя двоюродна сестра. Хлопці писали мені там з приводу того, що буде дуже цікаво, якщо я буду там відвідувати ринки, магазини і по факту показувати ціни на сало м'ясо, друзі, але безпека, безпека і ще раз біобезпека. Зараз такий час, що немає абсолютно ніякого бажання їздити по ринках, тому що Сумська область, Чернігівська область, зараз так чи інакше, але вистрибує знов АЧС. Я знаю 100%, що на тих же самих базарах не дуже багато є сумлінних продавців, тому ризикувати і якраз от відвідувати зони ризику для себе я абсолютно не хочу, тому що ми і так в тому році дуже сильно постраждали, ну і навіть вголос називати оцю от заразу не хочеться, ну а тим паче, можна так сказати, власними ногами йти у середовище, де якраз от є підвищена зона ризику, ніякого немає. Тому, в принципі, цінова політика із 100% гарантією є така, яка вона є. Єдине, що цінова політика у магазинах, точках тих же самих там типу магазини м'ясорубки, екомаркети, АТБ, цінова політика на сало і м'ясну продукцію в середньому десь на 20-30 гривень дорожча, аніж на базарі і у продавців, які продають цю от продукцію з багажників. До речі, можете також у коментарях написати, чи розповсюджені у ваших районах, регіонах оці от продажі із багажників на ринках, чи, можливо, ринки вже потихеньку відходять і у ваших районах і регіонах, буде також дуже-дуже цікаво почитати. Ще одну ванну комбікорму виготовив, тепер можна наступні 5-6 деньків спати спокійно і не переживати про те, що комбікорм закінчиться або ж ми не зможемо його виготовити. Також, друзі, вчора обговорювали разом з вами цінову ситуацію, що стосується на зерно. Дякую, дуже велика кількість із вас відгукнулися і написали райони, регіони, з яких ви родом, і та ціна, яка є на сьогоднішній день на зерно. Там хлопці мені писали, що ті ціни, які я озвучив, це начебто дорогі ціни на зерно, але ну не знаю. Ми якби відштовхуємось від тих цін, які нам озвучили. Ще, якщо чесно, навіть в голову мені не прийшла оця от ідея. Один із моїх глядачів підказав дійсно дуже толкову річ: зібрати оце зерно у бікбеги, поставити якраз оці от у бікбеги у ті місця, де є вільне місце, а такого місця у нас, в принципі, на сьогоднішній день предостатньо в нашому складі. Ну, а на місце цього зерна привезти цьогорічне свіженьке, гарненьке зерно, тому що ну, людина дійсно порадила дільні речі, що говорить, що більше і ближче до зими в будь-якому випадку ціна на зерно зросте. Ну, не знаю, можливо, так і зробимо. Єдиний нюанс, потрібно тільки знайти оці от бікбеги. Ну, але я думаю, в принципі, проблем з цим виникнути не має. Також в коментарях запитували стосовно того, як я борюся із гризунами, тими ж самими мишами. Крис, слава Богу, десь потрібно знайти дерево, погепать немає і не було, але то зараза дуже і дуже страшна. А от мишки, друзі, які б яди, що б ви не використовували і як би ви їх не травили, але на мою суб'єктивну думку, ефективнішого борця, аніж гарний котик, не було і не буде. Я, в принципі, 3 роки травив, розкладав оті мишачі, кришачі смерті. Ну і все це було напливами. Період менше миш, але тим не менше вони бігали, скакали, періодами набагато більше, але після того, як з'явився котик на господарстві, проблема майже зникла сама собою. Десь там якесь придурочне, можливо, не знаючи, що тут є в нас охорона, пробіжить, але вибиває він всіх під нуль. Тому, якщо бажаєте побороти миш у своїх складах, заведіть гарного ловлючого, тільки саме основне, котика, не лежня, який буде лежати і чекати, поки ви йому принесете корм, а дійсно такого мисливця, який вам дуже-дуже сильно допоможе. Друзі, провели пробний забій наших півників, яких ми відділили від наших курочок. Ну і, в принципі, можна так сказати, ми були достатньо приємно здивовані. Звичайно, вибрали найбільших екземплярів із тої кількості, яка у нас відлучена. Ну і, в принципі, якщо говорити про результати, то 2,5 кг це вже була тушка у розібраному віді, ну а найбільша вага наших петушків 3 кг, це якраз от тих, які були вирізані. Що стосується віку, 18 числа цього місяця буде їм рівно 4 місяці з моменту, коли ми їх придбали. Придбали ми їх суточними. Ну і, в принципі, результат дуже і дуже непоганий. Уже встигли приготувати і посмакувати. М'ясо реально дуже-дуже класно, дуже смачне. Не знаю, якщо говорити про птицю, то отакого от роду, можна так сказати, варіанти мені набагато більше подобаються, аніж звичайний бройлер. Бройлер мені, ну, не знаю, можливо, копчений, так, а різного роду інші приготування мені не дуже сильно подобаються. М'ясо таке на смак, неначе яке штучне, взагалі не відчуваєш ніякого смаку. Звичайно, домашній бройлер, він взагалі в ніяке порівняння не йде з фабричним. Фабричний там взагалі їсти не можна, він неначе вата. Домашній, в принципі, ще більш-менш, а от фабричний взагалі я, ну якби, І даром би його не їв. Наші дівчатка, як ви бачите, потихеньку ми прагнемо і робимо все для того, щоб наші дівчатка занеслись, рознеслись. Корм у постійному доступі, зробили таке їм сідло. Ну і будемо сподіватися, що свій функціонал, свою задачу вони рано чи пізно почнуть виконувати. Ну і ми дуже сподіваємось, що будуть виконувати це із великою ефективністю. В принципі, для цього ми також прикладаємо дуже-дуже немало зусиль. Ой-ой-ой, отак от. Вітамінка також у постійному доступі. Так що, отакі у нас справи, друзі. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Буду ще більше вдячний, якщо натиснете вподобаєчку, напишете побільше коментарів. Друзі, гарного і мирного неба. Бережіть себе, до зустрічі.